8 грудня в Охтирці завершився футбольний турнір, який тривав 2 дні. Грали на майданчику в мікрорайоні Дачний. Зимовий кубок присвятили Збройним силам України. Цей спортивний трофей розігрується щорічно з 2022 року, розповідає його організатор Олександр Марченко.
В третьому благодійному турнірі на підтримку ЗСУ «Охтирка місто Герой» в цьому році було присутньо 6 команд міста Охтирка і дві команди, які представляли Кириківську і Великописарівську громаду.
Капітан міської команди «Гусинка» Микола Касьян розповів, що збиралися виборювати трофей та перед цим програли у півфіналі 3-4 команді, в якій грають футболісти колишньої команди майстрів «Нафтовик».
Хлопці всі у нас спортивні, дуже багато займаються спортом, футболом і вирішили взяти участь у цьому футбольному дійстві. Організував Кириченко Григорій, який зібрав своїх друзів, товаришів і взагалі, як я вважаю, нормальних хлопців. Але не завжди нормальні хлопці і їхній нормалізм вирішує долю гри на футбольному полі. Думаю, може, їм не хватило Кріштіану Роналду або Мессі, але думаю, що не хватило трошки удачі і трошки фарту.
Віталій Бала тренує футбольну команду «Нафтовик», яка грає в аматорському чемпіонаті України та виступає на обласних змаганнях. Сьогодні він переможець турніру як гравець команди «Ветеран-1». Фінальний матч виграли 2-4. Говорить, кожен матч в турнірі присвятили українським захисникам.
Цей турнір мав благодійний характер, але все одно, як показала фінальна гра, емоції зашкалювали, начебто це якийсь чемпіонат <laughs> обласного рівня. Складніше було фінальну гру грати. Одна із основних причин, так як у нас це була друга гра поспіль, а у нас команда ветеран, гравці вже досить такого віку для футболу, значить, значного, грали з молодими хлопцями, які, можна сказати, наші діти в два рази молодші.
Організатор турніру Олександр Марченко каже, підготовка до змагань тривала 2 тижні. Арбітраж здійснювали він та два його товариша Руслан Табачун та Олександр Ганзюк.
Великий накал в двох полуфіналах і фінал завжди великий накал, ну, емоції, давлення результату у команд, тому що всі захочуть виграти. Ну, головна ціль нашого турніру не перемога якійсь із одної з команд, а допомога Збройним силам України, які захищають наші кордони.
Зібрані гроші 5600 гривень, говорить Олександр Марченко, у понеділок планують передати місцевим волонтерам, які готують продуктові набори військовослужбовцям на Курщину. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.